442.
Це не вага, а вартість. Качка, яку приготує Галина Васильівна, затягнула більш ніж на 2 кілограми. Родинну новорічну страву дніпрянка називає «два в одному».
В цьому році на столі на новорічному повинна обов'язково бути качка і обов'язково повинен бути рис.
Про ціни на інші продукти відповідь красномовна.
Ой, не встигаємо за цінами слідкувати. Дуже все здорожчало. Ну, а що ти зробиш?
Асортимент на центральному ринку різноманітний. Є усе, були б гроші.
М'ясо 280 гривень, шийка 200, грудинка 160.
Сало свіже від 100 гривень за кіло, ласі шматки по 200 і більше, солоне із кількома шарами м'яса ще дорожче.
Ну, це шматочок на 350 гривень, наприклад.
Масло дороге, бо домашнє, пояснюють на ринку.
400 гривен килограмм.
Так, а сири, творог озвучте.
Жирные 160 и жирные 140.
Ковбас – широкий асортимент, як запевняють продавці, тільки національного виробника.
Це київська.
Дякую. Наша, звісно, добріша, але одна добріше іншої.
Оселедець у щотижневому продуктовому кошику дніпрян обов'язково.
160 гривен соленая, 150 гривен свежемороженое Исландия.
Дорого, скаржаться люди продавцям.
В среднем где-то процентов 15-20 жалуются. И мы жалуемся, и люди жалуются.
Людей менше і купують менше, розповідають продавці, а ще зізнаються, що й самі потерпають через брак окремих продуктів, зокрема і м'яса.
Як є, беремо, а його просто нема. Замовляємо часто, а получаємо не часто. Тому що його просто немає.
І ще одна позиція, без якої немає нового року для дніпрян – це мандарини і різні фрукти.
Яблуко Симиренко 35, груша киргизька 50, мандарини 70.
Дніпряни, розуміючи, що вартість продуктів до нового року не знизиться, запасаються заздалегідь.